Я пам'ятаю, як нас відчим забрав, по-моєму, з дитячого садочка, і він, видно, хотів нас якось заткнути, щоб ми йому не заважали займатися справами. Він посадив нас дивитися мультик Yellow Submarine. Це було моє перше знайомство з естрадною музикою, бо до цього ми з Дані слухали в основному на касетах, або це була класика, або це був саундтрек до фільму «Шерлок Холмс» радянського. Скажімо так, ну, ми трошки не розуміли в цей момент, що відбувається з нами, тому що, ну, мені подобався мультик, і пісні були частиною цього мультика, і ніяк інакше я їх не відділяв. Вже повернувся я до Бітлз набагато пізніше, тому що далі були різні періоди, були періоди, як я взагалі там особливо музику не слухав. Був період, що ми слухали виключно класичну музику.
Багато з тої музики, яку ми слухаємо зараз, чи слухали вже в підлітковий час, чи там в пубертатний період, коли у тебе різко міняються смаки, на це повпливала класична музика, тому що вона дає стандарт розуміння гармонії, як ми її відчуваємо. А ми з братом дуже-дуже рано, в 4 роки, вже любили слухати класичну музику.